Сидить Сталін на престолі та на скрипці грає, на Вкраїну хлібородну скоса поглядає. Ой, скрипочка горіхова, а смичок із рути. Як заграють вказівоньки, на Вкраїну чути. Ой, грав Сталін, ой, грав Сталін, ой, грав Сталін. Аж струни порвались, на Вкраїни люди вмерли, деякі остались.
Голод, холод в нашій хаті, ніщо їсти, ніде спати. Наш сусід уже здурів.
Біжим!
Гей, стой! Стой!
Бери ковбасу!
Стой! Стой, стой, стой! Гей!